Урок шостий. Господарство нашої країни. Природа – це все живе на нашій планеті, а люди є її частинкою. І все, що нас оточує, так чи інакше пов'язане з природою – їжа, житло, одяг та інше. Тому все, що ми отримуємо завдяки природі, це природні багатства. Їх слід охороняти, берегти та використовувати обережно і шанобливо. Ресурси планети є різними. Одні є невичерпними, такі як енергія вітру, внутрішнє тепло Землі, припливи-відпливи, енергія сонця. Інші мають властивість відновлюватися – це жива природа. Але людство дуже інтенсивно їх сьогодні використовує. Тож поміркуйте, чи встигають ці ресурси відновлюватись? І чи правильно чинить людина, занадто інтенсивно використовуючи їх? Є і невідновлювані ресурси – це корисні копалини та інші елементи неживої природи. Їх використовувати потрібно раціонально. Бо що ж будемо робити, якщо ці ресурси закінчаться? Тому питання збереження природи і природних багатств є надзвичайно важливими для нас, адже це питання нашого виживання. Природні ресурси на нашій планеті розміщені нерівномірно. Розпоряджаються ними уряди тих держав, на території яких вони знаходяться, створюючи за їх рахунок добробут для своїх громадян. А якщо якихось ресурсів бракує, тоді держави обмінюються чи торгують тим, що необхідно. А зараз, аналізуючи діаграму, встановіть, які природні багатства нашої держави потребують найбільш турботливого ставлення і чому. Використовуючи природні ресурси для своїх потреб різноманітними способами, людина господарює і таким чином забезпечує собі необхідні умови життя. Є навіть навчальна дисципліна, котра вивчає, як здійснюється господарська діяльність. Її називають економіка, що з грецької означає управління домашнім господарством. Господарством називають усе, що служить виробництву – і обладнання, і відносини, що виникають в процесі виробництва. Різні види господарства між собою взаємопов'язані та взаємодіють. Це явище називається світовою економікою. Для зручності ведення господарства його розділили на галузі. Господарська галузь – це сукупність схожих підприємств, які виготовляють споріднену продукцію, використовують однотипну сировину, мають подібне оснащення і потребують працівників певної кваліфікації. У розпорядженні держави Україна чимало природних багатств. В першу чергу ми маємо багатющі земельні ресурси. Вони були основою економіки в різні історичні періоди. Тож недаремно нашу державу називали житницею Європи. Межа між необхідним використанням природних багатств і зловживанням є вкрай тонкою. Тому, щоб втримати цей баланс, було вироблено концепцію сталого розвитку. Її суть у винайденні рівноваги між необхідним раціональним використанням ресурсів та збереженням природних багатств планети для нащадків.
Вести господарство є нелегкою справою. І у нашої держави є ряд проблем, які заважають їй рухатись вперед і формувати ефективну економіку. Тому спробуйте самостійно дослідити це питання за допомогою матеріалу підручника та використовуючи додаткові джерела інформації.